Вітаю! Ми приїхали в ліс. Тут є сосни. <laughs> Тут є сосни, ззаді тебе зняла. Хочемо назбирати трошки соснового опаду для своїх рослинок. Зараз я покажу, як я його збираю. Це не зовсім сосновий ліс, але тут є сосни і під сосною ми позбираємо сосновий опад. Додаємо його до ґрунту по половині і так будемо садити петунію. Також саджу петунію, коли в мене ще торф був, то половину торфу, половину землі. І зараз так висаджую, але цей ґрунт вже закінчується, тому будемо садити в такий опад лісовий і ґрунт. Будемо брати звичайний ґрунт і будемо садити з цим опадом по половині. Петунія буде рости. Думаю, все буде добре, зніму, покажу. Зараз показую, що беремо. Ось так трошечки розгортаємо. І отакий сосновий опад. Тут є сосни, є граби, є сині. Отаке. Розгортаємо і збираємо оцей перепрівший сосновий опад. Це дуже добре добриво. Дуже добре додавати до ґрунту. Дуже гарно в ньому ростуть рослинки. Так ми працюємо. Ділюся тим, що знаю з вами. А зараз будьте здорові, до побачення, бо мені треба працювати. Слава Україні!